Дмитро Сергійовичу, три матчі, три перемоги. Напевно, про такий старт можна було тільки мріяти. Як ви оціните його?
Ну, <laughs> правильно вже зазначив, хороший старт, якісний футбол, є результат, є голи, команда гарно грає в атаці. Це, звісно, позитив, і треба в подальшому рухатися тільки, тільки вперед і розвиватися далі. Для всього сезону, щоб так грати, і головне мати такий результат, протягом всього сезону треба ще посилювати гру, і треба награвати комбінації, треба збільшувати обороноздатність команди. Потрібно також ще і декілька гравців, щоб нових вони влилися в команду. Головне самовіддача, те, там, з чим ми працювали, з гравцями говорили весь минулий сезон, так само і в цьому сезоні. Головне самовіддача кожного гравця на кожному клаптику поля, що відпрацьовували і за себе, і підстраховку включали для партнерів, і тоді буде результат. А ми ж граємо в першу чергу для вболівальників, вболівальники все бачать. <laughs> Тобто ми ж спілкуємося, слухаємо, як кожен момент всі коментують і знають, куди, як бігти, куди віддавати. Роблять собі там галочки, хто як справляється. Тому якби, ну, будь-який момент десь не догране навіть там, коли ми кажемо не про забиті голи або пропущені, а просто якийсь там банальний момент в центрі поля, коли гравець десь не добігає, не віддається повністю, прибирає ноги. Це все видно, це все оцінюється вболівальниками, тренерським штабом. Треба на максимум, знову ж таки, віддаватися. Суперники серйозні по дивізіону. Ми проти, якби, тих, кого вважають прогнозисти, журналісти, фахівці, ми проти них ще навіть не грали. Зараз ми бачили, як грала Дружба Мирівка, теж там сильна команда, сильний склад, великий бюджет, який дозволив набрати гравців відразу з вищих ліг. Тому нам треба удосконалюватися все одно в будь-якому матчі і йти тільки на покращення і результату, і якості гри.
Ну і ще хотілося б запитати коротко, в нас попереду матч Кубка України. Чи є якесь розмежування от в пріоритетах там чемпіонат чи кубок, чи просто ставиться там кожна гра, перемога і неважливо. Але ж кубок – це можливість десь так в теорії побачити якогось навіть гранда.
Знаєте, філософське питання таке. Ну, насправді, хочеться перемагати в кожному матчі, але ми розуміємо, що зараз матчі два рази на тиждень – це дуже складно. Дуже складно так грати. Так грають команди, які грають в Єврокубках, і потім це відбувається на грі в чемпіонатах, завжди після кожного матчу Єврокубкового в чемпіонаті просідання. Тому у нас такий зараз напружений графік, і, звісно, якби про пріоритет, якщо говорити, то пріоритет – це чемпіонат, тому що в чемпіонаті є завдання. На це завдання ми до нього йдемо, і ну, дуже погано буде, якщо кубок цьому буде заважати.
От. А з іншого боку, ну, ми зараз бачимо, якби намагаємося навіть у цього матчу, ми бачимо по результату, по грі, коли ми вели 3-1, тренер дав можливість випустити на поле багато гравців нових відразу, потім ще підсилив, для того, щоб зберегти основних гравців так само на матч в Кубку. Тобто, поки є можливість, поки дозволяють рахунки зустрічей, так, ми намагаємося економити сили основним виконавцям, ну і плюс ще хтось вийде заміни, розкриється і стане потім основним в наступному матчі. Готуємося до Кубку, зараз це важливий для нас матч, наступний. Головне, що це матч вдома. Матчі домашні, ми не можемо не готуватися до домашніх матчів там на повну і не ставити їх в пріоритет. Це саме пріоритет — це домашні матчі, в принципі, да, в будь-якому турнірі, що Кубок України, що чемпіонат України. Треба намагатися перемагати.